Сьогодні говоритимемо про становлення алкогольної залежності. І почнемо ми з самого початку. Можна впевнено заявити, що людина згадає свої дитячі спогади, починаючи з трьохрічного віку. Дехто може і раніше, ну але беремо за основу три роки. Дитина росте в колі людей, які її вирощують. Батьки, дідусі, бабці. Тут перше питання. Яке місце в цій сім'ї батьків чи опікунів займає алкоголь? Зрозуміло, що в нашому українському суспільстві, в принципі, алкоголь займає таку доволі сакральну і сакраментальну роль. Без нього не обходяться ні свята, ні поминки. Питання в іншому. Наскільки вживання алкоголю проявляється в цій сім'ї? Прості приклади. Пити повні чарки, пити на коня, допивати до дна пляшки. Дитина є учасником всіх цих подій. Можливо, наливається трішки дитині, щоб вона так само була безпосереднім учасником цього свята. Чи присутні на таких застіллях люди, які в кінцевому результаті падають з-за столу, падають обличчям в тарілку, їх виводять попід руки? Якщо дитину не відгороджувати від цих подій, а тим паче не пояснювати їх, то вона самостійно сформує своє бачення. Дуже просте. Дорослі, зокрема батьки і люди, які прийшли в гості, вони є значимими фігурами, тому що в першу чергу вони дорослі, ну і з них треба брати приклад. Якщо дитина бачить таке поводження, отже в пам'яті вона собі закладає, що це модель поведінки цілком допустима в дорослому віці. Згоден, звучить дуже пролонговано в часі, адже якщо до вас приходить людина, яка в сорок п'ять років почала запивати, то дуже часто виявляється під час консультування, що в дитинстві вона мала яскраві приклади вживання алкоголю або батьками, або людьми, з якими вона росла. Чим дорослішою стає дитина, тим більше сценаріїв вона може розіграти в своїй голові. Дитина прекрасно бачитиме, коли сильний чоловік біля слабкої жінки випиває, напивається. Вона в силу неможливості апелювати терпить це, намагається його заспокоїти, потім допомагає встати, він починає відмахуватися, вона все одно його приголублює, допомагає вдягатися, і вони йдуть.
Який посил отримує дитина? Що це така модель стосунків. Тобто є жінки, які от так толерують це в чоловіках. Отже, якщо це хлопчик, він розуміє, що, умовно кажучи, йому потрібна така жінка. Якщо це дівчинка, вона бачить, ну, що жінки можуть так жити, коли людина, там, чоловік випиває, а вони це просто терплять. Особливо чітко та яскраво запам'ятовуються такі приклади, коли безпосередні учасники такої поведінки перевершують батьківських фігур за соціальним становищем, за статусом, тобто це якісь керівники, люди, які добре заробляють. Ще одна відповідь, до якої дуже часто вдаються дорослі, щоб не пояснювати дитині, що відбувається, не вдаватись в подробиці, і на запитання дитини, а, а що це дядько так себе поводить, що з ним таке? Батьки можуть просто відмахнутись, сказати, ну він вже дорослий, він так може робити. Дитина запам'ятовує, що, умовно кажучи, коли вона буде дорослою, а в нас дорослішання офіційне з вісімнадцяти років, вона може себе так поводити. Це ми говорили про ситуації, коли просто в сім'ю приходять якісь люди сторонні і відбуваються такі застілля. Можете собі уявити, що відбувається, коли хтось з членів сім'ї, батько чи мама, в принципі регулярно випиває і постійно присутні пляшки з алкоголем, сварки, бійки, виклики поліції, скарги сусідів. Дитина вросте в таких умовах. Це ми говорили про сімейний аспект. Наступний аспект – соціалізація, тобто коли дитина вже пройшла садок, школу, особливо старші класи, так само з'являється серед однолітків така спроба почати вживати алкоголь, можливо, якісь слабоалкогольні напої. Як дитина зреагує на це? Так, як ви її навчили, або так, як ви з нею комунікували, або так, які приклади вона бачила. В підлітковому віці люди ще не вибудовують таких яскравих причинно-наслідкових зв'язків. Тобто вони не думають, що якщо я зараз почну з друзями чи з товаришами випивати, то в подальшому це мене може призвести до хвороби. Ні, є випивка сьогодні, п'ємо, нема – не п'ємо. Можна сказати, що люди влазять в хворобу, так би мовити, по дурості. В подальшому та хвороба чи звичка спочатку перетягується в студентське життя, потім в життя доросле і знову ж таки в життя подружнє.
Наведений приклад є дуже умовним, адже скільки людей, стільки й різних шляхів, якими вони прийшли до хвороби. Дуже яскраво це можна почути під час консультації, яка в ході розбирання життєвого шляху відрізняється одна від одної. Звісно, не можна спихати все на виховання. Люди часто знаходять розраду в алкоголі при нещасливому подружньому житті, при проблемах на роботі, загалом при тому, коли вони не задоволені якістю свого життя. Також є ситуації, коли людина в принципі випиває багато, постійно, так би мовити, на межі катастрофи. Але щось чи хтось її від тої катастрофи утримує. Це, наприклад, дружина, робота. В момент, коли дружина втомлюється, покидає чоловіка, або помирає, або людина звільняється з роботи, тоді її не тримає нічого. І приходить катастрофа у вигляді регулярних пиятик. Не втомлююся повторювати, що алкогольна залежність – це пролонгована в часі хвороба. Тобто ніхто не народжується з пляшкою в руках і не п'є протягом всього свого життя. Людина може почати пити в певний момент, розвинути цю хворобу. Набагато легше знайти варіант допомоги людині, яка лише почала поглядати на пляшку, ніж тій, яка бачить в пляшці дно.